Всім привіт, друзі! З вами я, Misha 5410, і це "Привіт, сусід", це третій акт. Так. Нам прислали якесь письмо, походу пошта, платіжка за комуналку. Так, він підносить це письмо. Вовент. Коротше. Це якась взагалі, це навіть не по-англійськи, мені здається. Ладно, він щось задумався. Каже, так треба би кудись переїхати. Додому до сусіда, в підвал до нього переїдь. Ні, ну ви бачите, цей чувак вже який такий дорослий вже. Він вже підріс, а то в першому акті він був вообще маленьким чубриком. Яблуко, ну, ех, яблуко так яблуко. Нема ж такого, не може він собі такого дозволити щось, наприклад, піци там чи ще щось. Загрузка. Загрузочка. Так. Карлво. Ворона. Сигналить, машина якась сигналить. Так, Карлов. Коротше, я Калво. А, це, походу, наш чувак їде. Це, походу, наш чувак їде. О, бачите, ми за рулем від першого лиця, так прикольно. А це що? Це що, дім сусіда? Не зрозумів. Що за штука? Ну, ми тут. Це що, дім сусіда? А що? Не поняв. Що за темнота? Це що, як в другому акті там? О, ключик. В багажнику ключ. А чо не можемо відкрити? Та я не бачу, де замок. Друзі, я не бачу замка, а вот. О, замок відкрили. Так. І <clears throat> заходимо до хати. Заходимо до хати. Тут все темно щось. Сів на цей. Дивиться, любується на цей. О, щось побачив. Там, походу, сусід буде. О, айфон! <laughs> Айфон! Дивіться, який крутий айфон. Хто? Ого, це що таке? Що за силует? Хе.
Може, він перевтомився просто, та йому так. Так, заснув. Так, загрузочка, що у нас далі? Що у нас? А може, це дім сусіда? А може, сусіда вбили, чи він помер? Та й це от і ми повинні знайти, ми повинні доказати, що це так. Я не знаю, коротше. Ну тут же ж привіт, сусід. Ну, коротше, моя теорія така. Ну, грузись бистріше вже. Ні, скіпати не будемо. О, а ні, я вже случайно скіпнув. Ніфіга собі доміна. Ну дивіться, вже такого забора великого нема, як був в другому акті. Так, нічого собі доміна в нього. Ви подивіться, що це за доміна така? Інтересно, що буде в фіналі? Так, давайте подивимось щось на задньому дворі. Так, ліфт. Ой, якась кабінка, може, тут щось треба. О, там рычаг якийсь. Може, нажмемо його? Так, я не можу поки нажати. Треба добудуватись туди. Окей, давайте добудуємось. Без питань, no problem. Так. Ну тут ця темнота вже кумарить мене знатно. Так. Давайте добудуємо ще одну коробочку. Добудуємо. Да, це якийсь короткометражний фільм <laughs> подивились тільки що. Окей, ще одна. Ой, боже, та що щось воно ламається? Цікаво, як себе веде сусід? Та блін, що ж вона. Коробка, чого не ставишся? Чого не ставишся? До речі, друзі, я вам нагадую також, то, що до 400 підписників взагалі недалеко. Давайте доб'ємо. 400 підписників ще три, ще троє. Так, давайте заберемось до хатки. Що це в нас? Драбина якась. Лізем, давайте полізем. Ще вперед. Давайте ще. Інтересно, що там буде? Воу! А, басейн. Ну тут є якісь такі штуки. Це якісь, навірно, щоб басейн підігрівати щось. Ой, ого, як все розпливається так. Коротше, головне зараз. А, там якісь двері, бачите? Бачили, там якісь. Ай, зараз впаду знову. Бачили, там якісь двері? Давайте туди підемо.
Воу, чекайте. А то щось ми так швидко піднімаємось так. Рычажок нажимаємо. О, рельсы. Не поняв. А, дошки. О, а що там за кімната? Давайте подивимось, що там за кімната. Бем. Так. Давайте позабираємо коробочки, щоб туди залізти. Добудуємось. Давайте добудуємось туди. Цікаво, що там таке? Там якийсь генератор чи що? Ладно, давайте добудуємось, щоб скоріше розгадати таємницю. Так, хто не знає, що тут, яка тут суть. Там, думає, якщо ви думаєте, то що це суть в грі. Ой. Ой. Де коробка? Коробка. Так, ладно. Якщо ви думаєте, що це суть гри, це просто так. Побоятись трошки, то ні. Ну, наприклад, там потікати від сусіда, то ні. То ви помиляєтесь. Суть цієї гри — треба розгадати таємницю нашого привіт сусіда. Так, і ми вже близько до цього шляху. І. Ай-яй-яй, я улетів. Куда? Стоп, де я? Я що, в повітрі? Я в повітрі ходжу! А! А ні, це я ходив по цьому. Так, давайте в цю кімнатку. Ух ти, ё-моё. Попереджувати треба. Так, ладно. Ух, я думав, це вже привиди якісь, а це якісь. Так, ого. Це що взагалі? Ясно. Так, тут, коротше, нічого цікавого. Давайте ми підемо. Так, закривайся. А, її вже не закрити. Ну да, логічно. Як тому типу будуть. Так, є темнота така, що я нічого не бачу. Так, ладно, давайте підемо все-таки до тої комнати попробуємо достроїтись. А то цікавенько, що там? Так. І бем. Та блін. Коробки, да ну що ж з вами таке? Короче, давайте, давайте. Спроба номер друга. Спроба номер друга. Так. Раз. Давайте ще одну. Два і три. Давайте трошки. О! Nice. О, вже можна залізти. Давай. Так, давайте трішечки. І. Ай-яй, я зрозумів, там коробки треба забрати. Вони мішають мені залізти. Раз, два.
Три. Сюди давайте також ще поставимо. Ай, кудись полетіла коробочка. Та блін. О. Nice. Чого лагає так? Ну блін. Не можу застрибнути, лайк. Так, ладно, давайте ми приберемо звідти трошки коробок і викинемо їх. А тепер заліземо. Та блін. Та як сюди? Коротше, друзі, тут бачу нічого такого цікавенького. Давайте підемо сюди. Так, тут ми були. Донизу давайте. Ой, та боже, чого так темно? У вас теж така темнота, чи ні? Так, спускаємось. І тут спускаємось. Тут подовше прийдеться. Ой, та боже! А, бісить вже. Коротше, let's go. Спускаємось. Блін, оце ми швидко спускаємось. Так. О, сусід десь на вулиці. Чорт. Давайте бігом. Оп. Так, що у нас тут? А, закрито. А там? Там колодка, там на ключ. Чекайте, лампочка, може, ми зможемо пропаркурити? І. Уф! Блін. Не можу пропаркурити, хоч. Так, давайте ще раз попробуємо. Давай.